Служба безпеки України закритий нереформований правоохоронний орган із величезними повноваженнями та можливостями. Розслідувати потенційну протиправну діяльність працівників СБУ вкрай складно. Частково із зрозумілих причин, пов'язаних із самим статусом розслідувального органу, а частково через штучно створені системою перепони. Так, наприклад, СБУ засекретила декларації про доходи та майно усього свого складу, включно з керівництвом. Питань про спосіб життя працівників СБУ неспівмірний із офіційними зарплатами. Багато цього разу ми зосередились на одному з ключових управлінь СБУ, що покликане захищати інтереси держави у сфері економічної безпеки. Останнім часом на це управління посипались нарікання бізнесу. Підприємці скаржаться, що працівники цього управління займаються протидією бізнесу задля власної вигоди. Валерія Єгошина досліджувала достат. Працівників економічного управління СБУ на прикладі їхнього автопарку. Київ бульвар Шевченка 32А. У мережі можна знайти інформацію про те, що у цьому затишному дворику розташоване головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Це головне економічне управління Служби безпеки України. Проте самі службовці надають перевагу у таємниченню. Їхнього штатного розпису немає в мережі, на будівлі немає вивіски, а до перехожих, яке затримуються біля воріт, виходять охоронці. Та й свої документи чи рішення вони не афішують. Хоча кілька справ, які веде управління, все ж таки стали відомими широкому загалу. Наприклад, раніше схеми розповідали, як роками СБУ ймовірно зачищався ринок імпорту з Росії скрапленого газу для фірм пов'язаних із Віктором Медведчуком, а також які мали опосередкований стосунок до кондитерської корпорації Рошен. Це сталося в тому числі на підставі листа від управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ. Про тиск з боку цього управління заявляли активісти-антикорупціонери. Працівники СБУ, нібито дискредитують міжнародні організації, намагаються вплинути на розподіл бюджетних коштів і виконати окремі препарати з номенклатур Міністерства охорони здоров'я. Враховуючи напрямок роботи економічного управління СБУ та водночас недоступність для українців декларації її працівників, як і всього СБУ, така діяльність може створювати значні корупційні ризики. Тож схеми вирішили дослідити і проаналізувати не тільки діяльність, але й спосіб життя працівників управління наочно, фіксуючи автівки, якими вони користуються, та аналізуючи вартість цих транспортних засобів. Але перед цим ми мали впевнитися, що фіксуючи автівки та працівників Служби безпеки, ми не порушуємо законодавство. Я би СБУ не хотіла, але тротуар і вулиці, де вони паркують свої авто, є публічним громадським місцем, і зйомки в такому місці не можуть бути заборонені або обмежені. Треба зважати на ту тему, яку ви готували. Тобто у вас тема не стосується їхньої діяльності розвідувальної, а саме відповідності рівня доходів, рівню їхніх витрат. Проте, коли ми вперше завітали на парковку управління, до нас одразу вийшов охоронець та заборонив знімати. Ви наражаєте цим самим людей на небезпеку. Я ще раз попрошу не знімати ні обличчя, ні автомобілі. Ми не в місці, так? Я зрозумів. Так. Тож, враховуючи досвід спілкування з охороною служби безпеки восени 2015-го… Ми вирішили влаштувати такий собі пункт спостереження у під'їзді сусіднього з управлінням будинку. Причому зйомка велася неприховано, приховано, адже люди, які виходили з будівлі, нас точно бачили. Звідси парковка як на долоні. Нашу увагу не оминула жодна цікава деталь із життя управління. Був і ефектний заїзд на мотоциклі Honda VFR за 20 тисяч доларів. Були пакунки від гостей. На закритому підвір'ї відбувся дивний обмін металошукача на балон. Кілька днів ми спостерігали, як щоранку на парковку заїжджає ось цей лексус, а його водій щоразу заходить в управління. Водій помічає нас із камерою, вирішує не виходити з авто, а сходом тікає. Повертається до управління вже пішки з товаришем і вдає що лексусом не користується. Звідки гроші на коштовний лексус? Не коштовний лексус у мене чоко. Там він ви хотіли його припаркувати, але поїхали. Трохи згодом знаходимо знайоме авто, припарковане просто за рогом. То ви все ж таки працюєте в службі безпеки України. Скажіть, а звідки вас кошти на коштовний Лексус? Ми вас бачили, бачили кілька разів на Лексусі. Сьогодні ви його запаркували спочатку у дворі, а потім там на вулиці. А скільки наразі зарплатня у співробітника Служби безпеки України? Чи можете ви собі Як дозволити таку... таку дорогу автівку? Всі запитання, прес-центр ось цього чоловіка на БМВ, вартістю біля 60 тисяч доларів. Ми бачили тут кілька разів рано вранці, півдні і ввечері. Чоловік в гарному настрої в компанії іншого заносив у будівлю кілька пакетів з продуктами. Але в день нашого спілкування його настрій трохи змінився. Чоловік каже, що це він не їжу носить для СБУ, а ходить на допити. Скажіть, ви в СБУ працюєте? Ні. А ми бачили, як ви приїжджаєте на роботу кілька днів поспіль. На допити дуже в кінці робочого дня питаємо знову. А ви весь день були на допитах? Ну, це моя особиста справа. Да, просто нам здається, що ви тут працюєте. Дивіться, ви мені задали питання, я вам відповів. І можете мене далі не займати, я йду по справам. Добре? Ідентифікувати чоловіка не вдалося. Номерні знаки автомобіля відсутні у реєстрах правоохоронців. 19 травня 2017 року. Серед постійних автівок і цей Volkswagen Touareg вартістю біля 50 тисяч доларів. Бачимо його щодня. За даними з наших джерел, водій вартісного туарега Дмитро Беззубенко один з заступників начальника управління. Його колеги анонімно повідомили, що він фігурант так званої справи Стрепсілс. Видання наші гроші повідомляли, що СБУ вимагала від Міністерства охорони здоров'я заблокувати продаж цих популярних льодяників від кашлю. 16 травня 2017 року. Чоловік на акорі за 25 тисяч доларів паркується та впевнено заходить до будівлі. Наступного дня приїздить сам та підвозить колег. Вони трохи чекають, вітаються з іншими і заходять до будівлі. Те саме повторюється і за кілька днів. Чоловіки приїжджають, роздивляються авто та заходять в управління. За даними наших джерел, авто зареєстроване на мешканку Криму Тетяно Криско. Машину вона придбала у 2015 році та вписала у користування 32-річного Віталія Криська. У російських ЗМІ є згадка про Романа Гергоровича Криська, який був зареєстрований за цією самою адресою, що й Віталій Фергорович. Та служить в СБУ. Запитати самого, ймовірно, Віталія Криська про його службу та джерела походження коштів для купівлі недешевої автівки ми не змогли, адже дізнавшись про нас, машини перестали заїжджати, як зазвичай, у двір. Змогли знайти лише його авто, уже завбачливо припарковане на сусідній вулиці. 17 травня в управлінні готувалися до бенкету. боролися з наслідками цього бенкету наступного дня. Чоловік, який зранку п'є воду, кілька разів поспіль приїздить до управління на Toyota Land Cruiser, яка тут стоїть до вечора. Схоже, він обіймає високу посаду, бо автівка має своє місце на паркінгу. Коли авто немає, це місце загороджують шиною. За даними наших джерел, власник цієї Тойоти Cruiser вартістю біля 60 тисяч доларів. 63-річна Єлізавета Данилівна Бузницька з Канева. В реєстрі НАЗК є декларація людини з такими паспортними даними. Це диспетчерка шлюзу державного підприємства «Укрводшлях». начальник шлюзу її чоловік Микола Бузницький. Вивчаючи декларацію обох, дізнаємо, що саме така автівка з'явилася в Єлизавети Бузницької у 2015 році. При цьому сукупний дохід Єлизавети за 2016 рік склав приблизно 250 доларів на місяць. Миколи трохи більше 600. До придбання коштовного джипа родина користувалася вазом 2101 88 року випуску, який можна купити за 400 доларів. Даних про дітей немає, проте в мережі ми знайшли новини від 2017 року, в яких фігурує Дмитро Бузницький як заступник начальника головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економіки. Номічної безпеки Служби безпеки України на світлині іншого ресурсу, датованій 2015 роком, помічаємо чоловіка дуже схожого на водія Тойоти. В новині де мова про працівників СБУ в коментарях фігурує прізвище Бузницького. Тож, схоже, ми зафіксували Дмитра Бузницького, працівника служби безпеки України, який ймовірно користується автівкою своєї матері-службовця із річним доходом у 18 разів нижчим вартості цього авта. Ранок 18 травня. У двір заїжджає BMW GT вартістю близько 40 тисяч доларів. Водій виходить, потім повертається по газету «Вєсті». До речі, це видання Служба безпеки погрожувала заборонити через суд у 2015 році. Бачимо чоловіка і ввечері. І в наступні дні. Ось він зранку приїжджає, вітається, заходить до будівлі. Наступного дня бачимо, як чоловік запрошує товариша поспілкуватися до своєї автівки, ніби у виїзний офіс. Після розмови знову у супроводі заходить всередину. За даними наших джерел, власником автівки є Володимир Бурлюк. У телефонному довіднику дізнаємось разом із ним прописаний 27-річний Олексій Володимирович. Схоже, це і є Олексій, його син. Але як і попередні герої Олексій спочатку відмовляється визнавати себе Олексієм, пане Олексію, ні. а ви без боку працюєте? А ми бачили, як ви приїжджаєте кожного ранку сюди. Скажіть, а звідки вас гроші на таку коштовну автівку? Це не моя автівка. А чия? Вам хтось дав покористуватися автівкою? <кх> так це ваша автівка? Ні, це не моя автівка. Це вашого друга чи родича. Ні, це мої батьки. Батько хлопця, знана та поважна людина у Кам'янець-Подільському. День народження полковника кандидата військових наук з Польщі навіть вписаний у календар міста. Згідно з даними з офіційної сторінки Кам'янецького вишу, Володимир Борлюк одразу після служби у Збройних силах почав викладати. Сторінку матері парубка також знаходимо на сайті навчального закладу. Вона викладачка зі стажем. Згідно штатного розпису із зарплатнею біля двох тисяч доларів на рік. Тобто ви не Олексій. <кхів> Я. А? Я Олексій. І наскільки я розумію, це, це автівка вашого Дівчина, батька? Я не хочу розмовляти, Так, да, це потім. Але ваші батьки вони викладають в університеті звідки в них гроші на таку автівку. Тож ми пішли далі та зателефонували номінальному власникові авто. Не захотів з нами спілкуватися, і він. BMW GT – це ваше авто? Дякую за увагу, Я не буду з вами розмовляти. до Це ваше авто чи ні? Офіційних даних про роботу УСБУ Олексія Володимировича Борлюка в мережі немає. Притом ми знайшли одну цікаву деталь у 2016 році. Людина із таким ім'ям, у числі ще кількох ймовірно, працівників служби безпеки підписувала петицію про заборону діяльності it компанії Lucky Labs. саме в той час, коли СБУ проводила в ній обшуки. Часто приїздить на Toyota Land Cruiser і ось цей поважний чоловік. Вартість цієї моделі близько семидесяти тисяч доларів. Ось він і наступного дня паркується, закриваючи іншим проїзд. Забирає з авто папку з логотипом збу, видає ключі іншому чоловікові, про щось говорить телефоном і знову прямує до будівлі. Іншого разу бачимо, як він паркується за рогом, але знову-таки заходить у будівлю. Це Юрій Боричук. Він давно працює у службі безпеки. Інформація про це та фото службовця є у відкритих джерелах. Згідно офіційної біографії, розміщеної на сайті Дніпропетровського університету залізничного транспорту, який пишається своїм випускником. Юрій Боройчук розпочав кар'єру в СБУ у 1994 році. Потім перевівся у центральне управління, а згодом навіть очолив управління, яке має упереджати економічні злочини в транспортній галузі. У 2005 році його призначали перевіряти фінансово-господарську діяльність у Крзалізниці. Станом на 2015 рік Юрій Боройчук працював у третьому управлінні головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Схоже, він працює в управлінні і досі. Тож на дорогу автівку за 70 тисяч доларів, яка і оформлена безпосередньо на нього. Вочевидь, міг заробити тільки в СБУ. При цьому Юрій Іванович Боройчук заперечує, що він Юрій Іванович Боричук. Добрий день, радіо Свобода, програма схема. Юрій Іванович, ви Васильолович. Бор Боруйчук Юрій Іванович. А ми Ді. бачили, ми бачили ваше фото є на сайті вишу, в якому ви вчилися. І ви з 94-го року працюєте в СБУ. Хотіла запитати звідки у вас кошти на Ленкрузер. Скажіть, А скільки наразі зарплата в у службі безпеки України? Запит ми вже зробили, але хотіла безпосередньо, що вас запитати. Щоб розпізнати інших власників авто, номерів яких ймовірно немає в оперативних базах, ми звернулися безпосередньо до Служби безпеки України із запитом. У ньому ми попросили дати відповіді на питання, чи є користувачі перелічених нами автівок їхніми співробітниками. Чи проводилась перевірка відповідності їхнього стилю життя їхнім доходам, Але відповіді так і не отримали. Тож, поки що, схоже на те, що співробітники такого важливого управління для країни у складному фінансовому стані, які мають захищати економіку держави та розслідувати складні схеми, поки що краще дбають про власні економічні інтереси. Що ми продемонстрували наочно?